Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я вам обіцяла подивитися, бо ми попереднє відео дивилися, хто найкращий для України президент – Камала Харріс чи Дональд Трамп. А зараз ми подивимося, хто зможе закінчити війну – Трамп чи Харріс. Дивимося знову. Ну, тут, бачите, у мене написано Трамп, то я буду Трамп. Трамп, хто зможе закінчити війну Росії з Україною? Саме цю війну. Трамп чи Харріс. І будемо докладати. Ну, тут, бачите, слабеньке. У них не буде, тут впливу не буде ні в одного, ні другого. Ні. Не Трамп, не Харріс. Ні один, ні другий. Ну, дивимося туди, розглядаємо краще. У Трампа немає ресурсу, або він не хоче витрачати ресурс. Тобто тут якісь можуть бути домовленості не витрачати ресурс. Я вже попередній розклад, як ми дивилися, там випадало на Трампа королева монет. Пам'ятаєте, що я там розповідала? Ось. І ось тут, ця карта тут підтверджує, що ресурс, він не захоче давати ресурс. Ось ця карта теж егоїстична карта йде. Але тут не просто егоїстична. Ось, тут ще якісь домовленості, якісь контракти. Чому він не зможе? Бо він не буде давати ніякого ресурсу. Що ще показують карти? Він не бачить сенсу давати нам якийсь ресурс. Він не бачить сенсу. Він навпаки вважає, що це перебор. Ось. Ні, він не зможе закінчити війну в Україні. Він не може вплинути на це. Ніяк, аж ніяк. Гаразд. Тут ще можна сказати, його оточення близьке буде це тормозити. Далі беремо Камалу Харріс. Чи зможе вона зупинити війну України з Росією? Ну, тут, скоріше за все, без ілюзій, будь ласка, мої дорогенькі, ось ця карта нам говорить. А скоріше ще за все, знаєте, що можна сказати? Що вона буде шукати щастя, тобто шукати виходу. Це по цій карті, самій першій, можна сказати, людина буде шукати вихід.
для цієї ситуації. І ось тут, дивіться, якщо взяти, в першу чергу вони будуть, звичайно, орієнтуватися на Америку. Ці дві карти говорять, він емоційна людина, а вона практична людина. Ось якось так. Оця карта показує практичність. Захищати буде в першу чергу свої особисті території. Тобто буде більш внутрішньо працювати. Так само і Трамп. Ось, і тут, бачите, швидко, щось буде вирішуватись швидко. Але ми дивимося, чи зможе вона закінчити війну. Вона буде, от тут вже розклад показує, вона буде відстоювати, може відстоювати інтереси України, бо ми на Україну дивимося. Але все рівно, як сказати, не забуваючи про Америку. Дивимося далі. Тут теж випадає королева монет і ще й король монет. Я в попередньому розкладі пояснювала, хто такий король монет, хто така королева монет. Тому я тут пояснювати не буду. Єдине, що скажу, що вона, якщо вона буде боротися, збирати гроші, я пояснювала, що королева – це збирання грошей, а король монет, він вміє все, він вміє і давати, він вміє давати і бути щедрим, звичайно, і він вміє і скрягою бути, так? Чи зможе вона закінчити війну? Дивіться, тут може бути просвіт. Скажімо так, тут може бути просвіт, але, завжди якесь є але, правда? Чомусь завжди виходить ще якесь але. Скажімо так, тут можемо, за її каденції ми можемо закінчити війну. За її каденції. Скільки там вони, 4 роки чи 5? Не пам'ятаю. Гаразд, здається, 4 роки в Америці. Ось, тобто вона може закінчити, тобто війна в Україні може закінчитися за її каденції, скажімо так, давайте, якщо можна. Тут можуть бути знову якісь скандали. А ще знаєте, що може бути? Вона може нам на допомогу дати своє військо. Тобто НАТО американців може дати. Тобто тут говорить про те, що, можливо, буде за її каденції, якщо вона її виберуть, то може бути якась скластись ситуація заради безпеки, оця карта теж говорить, і спокою, сумління, заспокоєння свого сумління, щоб, ну як сказати, ну не тільки сумління, тут і, знаєте, щоб її запам'ятали якось, чи ще щось. Тут може бути і тиск на неї якийсь, але тут може бути війська американці. Ну, я думаю, я надіюсь, що за її каденції точно у нас буде новий лідер. І патріот, і людина з великої букви, яка дійсно любить Україну, яка щось буде робити для України. Ось якось так.
Якось так. Скоріше за все, не під час каденції Трампа. Тут навпаки все підвішається. Тут навпаки може бути, знаєте, як сказати, десь я вже дивилася, якесь перемир'я може бути, якесь непонятне щось з якихось. А ось саме за її каденції може закінчитись війна в Україні. Тут навіть іде натяк на перемогу України. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!